Шпильку та провів її по волоссю. Після хвилинної незручності він зас... Він застиснув застібку. "Знаєш, я робив це для твоєї мами", – тихо сказав він. "У неї завжди були, були проблеми з тим, що, щоб воно трималося на місці." Кімі від... відступила назад. "Ти знову йдеш, чи не так?" Вона чула, як у його словах пронизує почуття провини. Її батько обережно сів на стілець. "Так, вибач, Кімі. Їм потрібно був купець, щоб проруш... щоб... щоб вирушити в подорож до країни блискавки. Це справді важливо." Він відвів погляд. Кра... Караван вирушить через два дні. Тобі треба йти? Він замовк на мить. Занадто довго. Так, мені справді шкода. Брехня. Вона заплющила очі. Все гаразд. Кімі підозрює, що, ю... що його трив... Трива... що його тривала поїздка не була зовсім необхідною, але підозрювала але підозрювати і знати це зовсім різні речі. Її батько дедалі більше відділ... дедалі більше від... віддалявся, на короткий мить простягнув її до себе, а потім відштовхнув. Він був її батьком. Вона завжди любила його, і Кімі знала, що він любить її, але цього було недостатньо. Сім'я... Але цього було недостатньо. Сім'я потребує більше, ніж просто любові. "Я їду до комплексу Яманака", – сказала вона байдуже. "Дякую за подарунок. Гарної подорожі." Кімі вийшла, вийшла, забувши про книжки. Батько щось сказав, перш ніж вона зачинила двері, але вона не слухала. Маленька квартира перестала бути її домівкою. У казковій кімнаті для гостей Кімі дивилась на Бузаму. Потворна фігурка кота дивилася у відповідь, насміхаючись з неї своєю скривленою мордочкою. Окрім своїх закодованих щоденників, вона перенесла більше своїх більше своїх особистих речей до цієї кімнати. Кімі досить не помітила, наскільки порожня була квартира. Двері постукали. За чакро... За чакрою сигнатури Кімі зрозуміла, що це Іноїчі. "Заходь", – сказала вона, не вставаючи з ліжка. "Вітаю, Кімі-чан." Вона не відповіла. Кімі відійшла ближче. Кімі підійшла ближче до дріб... дрібнички, помітивши дивну пляму на її щоці. Вона взяла базуки і потерла пляму, перш ніж зрозуміти, що це подряпина. Цікавий кіт. Ліжко трохи ворушнулося, коли Іноїчі сів поруч з нею. Кімі поставила статуетку, перш ніж звернутися до свого вчителя. Іноїчі тримав кілька пакунків, але його увага була повністю зосереджена на Базамі. "Я знаю." Вона штовхнула кота за від... за відремонтованою вазою, сховавши її від очей. Це був той самий кра... керамічний виріб, який розбила Кімі. Тріщини були заповнені золотим пилом, ніби накинули мерех... мерехтливу павутину. Іноїчі подивився на неї, нахмурився. Потім його вираз обличчя став веселим. "Що ж, у мене є для те- тебе дещо." Радість більше святкування. Саме, саме цього мені її треба. Вона без ен- ентузіазму знизила плечима. О, він простягнув, він простягнув їй акуратно загорнутий пакет. Це, це від мого батька.
Індібо сама? Тіньовий лідер Яманака купив їй подарунок? Вона насупилась, дивлячись на пакунок. Здається, я не бачила його з того дня, як підписали той контракт. Чому заради всього святого він мені щось подарував? Зацікавлена Кімі відкрила його. Усередині було два наручні щитки, жовті покриті металом, чорні, практичні та надзвичайно високоякісні. Вони виглядали так, ніби їх, ніби їх виготовили на замовлення. Вона одягнула їх і, по... і поворухнула руками. Вони були так... Вони були такими легкими та зручними, що здавалося, що їй взагалі, взагалі не існує. Метал спрямує розвиток чакри. Ви можете спрямувати будь-яку чакру, щоб підсилити її, додав Ініші. Я ціную це, байдуже сказала вона. Передайте батькові від мене подяку. Я не збираюсь відмовлятися від чогось такого дорогого. Якщо Яманака хоче витрачити на мене гроші, нехай і так і буде. Це від мене. Кімі взяла менший пакунок. У нього була книга з простою назвою «Отрути». Вона розгорнула розділ і завмерла. На кожній сторінці було примітки тонкий ніжний почерк, якого вона не бачила вже понад рік. Він належить Місакі. Інічі подивився. Використовуй його з розумом. Він вийшов з кімнати. Приголомшена Кімі подивилась на сторінки. Вона закрила книгу та вдихнула. Це книжка померлої жінки про те, як, як, про те, як убивати інших, подумала вона їдко. Мене не слід, мені не слід так зворушуватись. Але чомусь книга здавалася ціннішою за інші подарунки разом узятий. Аудиторія академії гуділа від балаканини випускного року. «Гей, а де ти думаєш опинишся?» – прошепотіла Югава Кімі. «Командою медичного корпусу, як ти хотіла?» Кімі похитала головою. «Я не знаю, хто буде моїм учителем». «Справді хто?» – втручився Ірука. Він зайорзав на місці, заламуючи руки. Я хотів би знати, що зі мною станеться. На обличчі Мізуки був кислий вираз, але ноги нервово стукали по підлозі. Собака виглядала досить нудною. Вона затулила очі пальцями та повільно вдихнула. У, кім... У кімнаті запала тишина. Коли сенсей академії підійшов до центру кімнати, вчителька іншого класу виголосила коротку промову, вітаючи їх з успіхом і попереджуючи про небезпеку, що чекає на них. Нарешті вона почала оголошувати команду. А команда Очіха Ітачі, Інузука Хана, Тегеко Хаята, ваш, ваш джунін сенсей Сарутобі Сорая. Ітачі, який сидів зі своїм товаришем по клану, здавався незворушним своїм завданням. Хана ж навпаки хмурилась, її собаки гарчали поруч. Кімі відчувала укол жалю, дивлячись на молодшу дівчину. Хана продовжила відмовлятися від Від непевних жестів помри... Від певних жестів примирення Кімі. Зрештою, вона вирішила залишити одне одного в спокої. Можливо, одного дня Ханна побачить їхнє непорозуміння. Щасливе каченятка, сказала Югао поруч. Вони взяли дочку Хокаге свою, своєю вчителькою. Отож мати Конохамару, насупилась Кімі. Ця дитина ще не народилась, чи не так? Більше інших ме... Більше інших команд складалась з дітей з кланів, яких вона погано знала. Кімі перестала звертати увагу, принаймні доки вчитель не оголосив шосту команду. Команда шість. Уміно Іруку, Узака Югао та Чучуро Мізукі, ваш джунін сенсей Нара Шикаку. Її маленька група мовчки подивилась на вчительку в шоці. О, онеміло подумала Кімі, ото це є його план? Святий мудрець, промовив Ірука, ми в одній команді з командою джунінів? Югао кліпав очима. Хтось із вас підкупив когось? Це вивело їх зі зацепеніння. Усі троє, включаючи Мізуки, вибухнули оплесками. Невдовзі вчителька перейшов до учнів. Кілька геніїв мали навчання у вчи... навчання у різних спеціальностях, від ніндзя-мисливця до, до отруйників. Зрештою, уч... учнівство було зарезервовано для більших, більш, для більших езотеричних галузей і для нейтральніших учнів. Міто Кіміко, сказала жінка, учениця Яманака Іноїчі. Заявляйтеся до роз... розвідувального відділу завтра о восьмій нуль. Кімі не очікує нічого іншого. Решта призначення пройшло гладко. Кілька учнів були призначені до військової поліції, деяких студентів відправили до медичного корпусу або інших підрозділів, а решту до корпусу генінів. На радість Цубаки її признач... Цубаки її призначили до, сенс... до сенсорного корпусу. Ми всі отримали саме те, що хотіли, вигукнула Цубаки. Маю богу, мабуть, мов спостерігає за нами. Дивлячись на сіючі захоплені обличчя дітей, Кімі не могла пошкодувати про, про свою угоду з Іноїчі. Я щось змінила на краще, вона глянула на свої нару... наручні щітки і насупилась, але якою ціною? Коноха неумисно рекламувала місце знаходження будівлі, будівлі свого розвідувального відділу. Ну, вони рекламують місце знаходження однієї із своїх будівель. Села роз... Село зробило це з тієї ж причини, з якої всі його розвідники мали сіру форму військового, військового зразка, щоб продемонструвати свою, свою громадя... громадянам, що це перше за все військова диктатура. Звичайно, вищі податки, які сплачують цивільні, були іще одним більше безпосереднім нагадуванням. Тягар на її шиї підказує Кімі, що вона більше не належить до однієї категорії. Замість того, щоб бути громадянкою другого сорту, вона тепер була ніндзя, однією з них. Кімі не відчувала себе надто іншою. Якщо це враховувати, якщо враховувати пов'язку, навіть її одяг залишився незмінним. Можливо, це скоро зміниться, хоча Кімі не була впевнена, чи Коноха виготовляє дитячий розмір виготовляє дитячу розвідувальну розвідувальну форму. Вітальня розвідувального відділу виглядить як вхід до звичайної офісної будівлі. Кіль... Кілька людей тя... тина... тиналися навколо, охоплені емоцій від нудьги до ледве стриманої, до ледве стриманої паніки. Лише нервовий цивільний чоловік у дерев'яному стільці, здавалося, відреагував на її прихід. Яманака за столом кліпнув на Кімі блідо-зеленими очима, порожніми та байдужими. Однак опущені вниз губи говорили про інше. Назвіть своє ім'я та звання, будь ласка, протягнув секретар. Міто Кіміко. Вона трохи завагалась. Генін. Яманака, зд... Яманака, здавалось, сумнівався в цьому, чи, можливо, в житті взагалом, підняв світлу брову та щось запи... записав. У вас призначення зустріч? Це збило Кімі з пантелику. Це був роз... розвідувальний відділ чи Д М В? Ну, мабуть, бюрократичні скрізь однакові, подумала вона. Е, ні, але якщо ви хочете записатись на прийом, прийдіть до крайнього лівого столику та заповніть бланк запиту. Жінка почала зневажливо перебирати документи. Оперативний співробіт... Оперативний співробітник пере... перегляне ваше... Вона зробила паузу. Міто Кіміко, чи не так? Яманака подивився на досить зім'ятий папір. Можна подивитись на ваше посвідчення? Кімі витягнула свою ре... ре... реєстраційну форму та картин... та картку ніндзя. Секретарка переглянула папер та повернула їх. Пов'язку, будь ласка, сказала жінка. Кіміки відв'язала його від шиї. Жінка тримала його менш ніж мить, перш ніж повернутися. Продовж... Продовжуй коридором праворуч від мене. Її тон звучав байдуже, ніби вона відкинула її. Кімкі затрималась, Кіміки затрималась на мить, перш ніж відчинити двері та піти довгим коридором. Вона почухала руку, її насупилась. Відчувалося, як незручно їй було в коридорі. На жодній стіні не було нічого, але в самому кінці було чорні двері. Вона продовжила йти, але двері, здавалось, не, не наближались, хоча свербіж у її м'язах посилився. Вона зупинилась та спалахнула своєю чакрою. Ілюзія зникла, відкриваючи набагато коротший коридор зі, зна... зі значно більшою кількістю дверей. Незграбно, і це зайняло набагато більше часу, ніж я очікувала. Інеїчі ошатно оглянув Інеїчі ошатно, ошатно одягнений у свою розвідувальну форму, розчаровано насупився. На відміну від більшості випадків, він також був одягнений у довгу чорну тренч. Вибачте, сенсей, що не очікувала гендзюцу у свій, у свій перший день. Вона схрестила руки на грудях і пильно дивила, і пильно подивилась на нього байдужим поглядом. Ніндзя повинен завжди бути напоготові. Ти ж знаєш, Інеїчі постукав їй по голові. Тепер тобі потрібно це пережити. Вона кивнула і зітхнула. Так, так. Шинобі більше з Шинобі, більшість з яких були одягнені у стандартну сіру форму, покликали Інуїчі, коли вони проходили повз нього в коридор. Більшість використовувала якийсь жест руками, хоч і деякі пробурмотіли привітання. Час від часу коридори прогулювались ніндзя у темно-сірому Час від часу коридорами прогулювалась ніндзя у темно-синьому варіанті вбранні. Що це за синій? Спитала Кімікі, подивши, помітивши подряпини на обличчі ніндзя. Інший відділ. Вираз обличчя Інуїчі не змінився з його звичайної приємної посмішки. У відділі тортур та допитів інша уніформа. Вона розмірковувала над цим. Академія розглядала структуру сил Конохи, але з очевидних причин вона не чітко пояснила організацію розвідувального відділу. Інуїчі розповів їй більше, хоча й небагато. Три гілки так, внутрішня, зовнішня та ТІ. Вона зробила паузу. Я гадаю, що ТІ окремо, бо вони більше співпрацюють з іншими відділами Конохи. Так. Його посмішки, його посмішка набула задоволеного відтінку. Інуїчі повернув ліворуч і від... відчинив перші двері. Кімі пішла за ним, кліпаючи, коли увійшла до кімнати, яка була більшою та світлішою, ніж вона очікувала. Прямо із струнка стояла ніндзя із шрамом років від десяти. Його форма була синьою та трохи порваною. Поруч із ним, поруч із ним молодша дівчина з фіолетовим волоссям та зухвало одягнута, притулилась до столу, відкинувши голову назад. «Гей, босе», – протягнула жінка, – «хто це?» Інший підліток посміхнувся, розтягнувши глибоку, глибокі сліди, що пробігли по її обличчю. Інуїчі здригнувся, даючи їй обом краще на неї роз, роздивитися. Це Міто Кіміко, моя учениця. Кімі, це двоє Моріно, Моріно Ібікі, заступниця керівника і ТІ та Митераша Анко. Кіміко смутно пам'ятала Ібікі, шоу, але у неї було набагато чіткіше спогади про Анко. Обидві були набагато молодшими, ніж вона очікувала. Кімі вийшла вперед і вклонилась, приємно познайомитись. Її вчитель продовжив. Час від часу Кімікі працюватиме у відділі ТІ та відділом внутріш... та відділом внутрішньої розвідки. Вона почне з тебе, Ібікі. Не допускай її непри... допускай її неприємностей. Посмішка Ібіки стала широ... ширшою, хоча він все ще стояв струнко. Звичайно, з цими словами Інуїчі махнув рукою незначним, незначним жестом у бік Ібікі, перш ніж піти. Кімікі кліпнула очима. Він, він від раптового від, відходу, а потім глянув на двох підлітків. Обидва, здавалося, були абсолютно байдужими. Анка витягнула кунай і прокрутила його на пальці. Подивись ось, вона оглянула Кімікі з голови до ніг. Ймовірно, цивільне, цивільного походження, судячи з одягу та чакрової ознаки, її статура свідчить про мінімальні або середні навички тайдзюцу. А ві...
е, відсутність суттєвих мозолів на передбачених подібних діапазоні навичок володіння зброєю, чакрова чакра ознака середня. Вона повернулася до Ібіки. Я щось пропустила? Нічого важливого. Нічого важливого, сказав він, дивлячись прямо на Кімі. Його посмішка ані трохи не, не зникла. Анко провела кунаєм маленьке коло по щоці. Так, Кімі-чан, її голос був сповнений суточної солодкості. З ким ти переспала, щоб отримати цю роботу? Зі своїм вчителем з академії, вона стисла губи. Ін'їчі, він не здається мені цілу... Ін'їчі, він не здається мені чоловіком, який би зацікавився маленькою дівчинкою, але хто зна. Кімі знову вкл... Кімі знову вклонилася. З, з, нетер... З нетерпінням чекаю на співпрацю з тобою, байдуже сказала вона. Анка, очевидно, Анка, очевидно, намагалась мене розізлити, але її злість здається щирою. Вже її хорош... Вона така вже й хороша акторка, чи я її справді дратую? Відійди, Анко. Ібікі розслабив плечі та поправив ногу, змінивши мову тіла на більш нейтральну. Іди перенеси Міто-сан форму, після чого ми їй покажемо все. Наголос на основному слові був, був дивним, але порівняно з тим, як Анко, як Анка зараз облизнула свій кунай, його було нелегко не помітити. Ходімо, люба цуценятко. Анко неквапливо вийшла за двері. Я не збираюсь чекати, тож краще йди швидко, якщо не хочеш заблукати. Кіміко поспішила за нею, слухаючи, як Анко вказує на різні кімнати та людей. Переважно деталі вульгарні, переважно пере, пере, переможовуючи деталі вульгарними образами. Вони увійшли до охоронюваної, охоронюваної та запечатаної кімнати, і в Кімі швидко, і в Кімі швидко кинула кілька комплектів сірої уніформи. Очевидно, у них справді була дитяча розвідувальна форма. Хоча Кімкі трохи збентежило те, як Анка знає розмір одягу, аж до взуття, вона передягнулася без заперечень. Туніка та гудзики і штани були не, не крохмальні, а чорні з боку жорсткими та незручними. Зрештою, вона одягнула пов'язку, яка призначила її як члена розвідувального відділу. Пізніше їй було призначено пов'язка Хітай Ате, і вона, вона носила, вона носитиме на правому, на правому рукаві. Ого, ти так мило виглядаєш у чому, зітхнула Анка, схиливши голову з боку в бік. Тепер, коли ти так вбралася, час дізнатися про це прекрасне, чудове місце. Кімкі кивнула. Звичайно, Мітараші-сан. Здавалося, що Анка трохи пом'якшила, пом'якшила образ. Сподіваюся, інша дівчина зрозуміє, що хотіла, чого хотіла з реакції Кімі, чи то точніше з її відсутності. Оптимізм Кіміки був недовгий, гнів Анко посилився, і хоча Ібіки повернувся до, до них, старший підліток нічого не зробив, щоб її зупинити. Однак Кімі не дуже турбували ці колючки. Швидше, швидше вона була вражена. Анка мала творчий слово... Анко мала творчий словниковий запас, і те, як вона переходила від теми до теми, щоб знайти слабі щоб знайти слабкі сторони Акімі, були досить вражаючі. Між зневажливими словами щодо зовнішності та походження Кімі, Анко розповіла їй чимало про різних відділів, Ібікі майже нічого не робив, окрім посмішки та час від часу встав... час від часу вставляв коментарі. І, і стережить мій і стережить Мібо Могуру. Він керівник крипографії, і клянусь, він як клятий привид. Хоча він не такий поганий, як Ясе, вона керує комітетом, і вона соціопат. Посмішка Анка стала ніжною. Ну, більше, ніж пересічний ніндзя, тобі було шкода, коли... Тобі було шкода, коли померла твоя